Щодо Кривого Рогу, на офіційній сторінці президента з'явилося ось відео уже і оцінка, і відозва. Ранок понеділка, регіони України під обстрілами окупантів, які продовжують тероризувати мирні міста і людей. Кривий Ріг, Херсон. Влучання в житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. На жаль, є загиблі і поранені. Під завалами можуть бути люди. Мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких через російський терор. Ось таку оцінку дає президент. Ну і продовжимо. Рятувальники всі необхідні служби на місці і працюють. Ми намагаємося врятувати якомога більше людей. Уже провів розмови з Ем Ве Ес та Ес Бе У, заступник керівника Офісу президента із питань регіональної політики Олексій Кулеба та голови ОВА займаються ситуацією. Останні дні ворог уперто б'є по містах, по центрах міст, обстрілює цивільні об'єкти і житло, але цей терор нас не злякає і не зламає. Працюємо і рятуємо наших людей. Це слова президента України. Далі побачимо відео.